У мене є така історія з моєї молодості, я був на революції на граніті. І початок 90-х, і ми в Києві, ми голодуємо. І приходить чоловік явно дуже неприємний. І він приносить хліб. І він, знаєте, дразник, каже, я вам хлібушка принес, там, бандеровце. І я не знаю, знаєте, 18 років, чому я так зробив, але я підійшов до нього і кажу, я хочу вас зрозуміти. Чому у вас стільки ненависті до мене, бо я з Західної України? Він каже, ви убили моєго діда, там, знаєте, там, бандеровці убили мого діда. І я йому кажу, що мені жаль, що ваш дідо загинув там. Він приходив кожен день, вже без хліба, <laughs> він тако мене кликав. Знаєте, і він щось говорив, я його слухав, але він за якийсь час почав слухати теж мою історію, знаєте, моєї родини, Західної України. Я думаю, що якщо ми хочемо мати спільне майбутнє, в якому ми не війдемо війни один з одним, а в якому є спільна правда, і є право мати свою думку, але шукати цієї правди.